Вітаю! Друзі, сьогодні у нас тема пам'ятки мистецтва Північного Причорномор'я і Скіфії. Цих країн на мапі давно нема, але історія мистецтва прагне зберегти максимально точно і донести для юного покоління те прекрасне, що було в ті часи. Увесь світ захоплюється скарбами південноукраїнських степів, пірамід, сповнених загадок стародавньої цивілізації Скіфського царства. Однією із прекрасних зразків мистецтва скіфського мистецтва є історія шедевра, який називається «Пектораль». Золота пектораль. Отже, до шедеврів скіфського ювелірного мистецтва світового значення належить золота пектораль із кургану, який називався Товста могила, що на Дніпропетровщині. Форма цієї нашийної прикраси скіфського царя нагадує серп. Вага виробу становить 1140 грамів, а діаметр понад 30 сантиметрів. Композиція пекторалі складається з трьох ярусів. Як бачите, ось два і три. Два з яких сюжетні, розділені орнаментальною серединою, частиною з рослинними мотивами. Унизу зображено динамічну сцену боротьби міфологічних і реальних звірів. Угорі побутові сцени з життя скіфів за участі домашніх тварин. Одна з версій інтерпретацій трактує пектораль як візуальне відображення скіфської легенди про золоте руно та двох баранів, які вирушили на його пошуки. Ювелір, який виготовив пектораль, досяг художньої виразності, використовуючи різні технічні прийоми лиття, гравірування, паяння, інкрустацію. Разом із скіфською культурою в містах Північного Причорномор'я інтенсивно розвивалося античне мистецтво. Широкого вжитку набули вироби, привезені з метрополії. Сформувався своєрідний елітно-скіфський стиль. І сьогодні я пропоную роздивитися дану пектораль, чоловічу нагрудну прикрасу, і створити власний ескіз власного ювелірного мистецтва. Отже, для нашої роботи пропоную пектораль для зразку, але створити умовно на золотій поверхні, тобто на помаранчевому папері, так, відповідними фломастерами, які мають золоте металічний блиск. Отже, для того, щоб ми дивилися на пектораль, вона має круглу форму серпа, так? Отже, ми можемо використати для створення самої форми такий предмет, як циркуль. Отже, нам необхідна лінійка, олівець, циркуль для того, щоб створити саму форму, в якій ми будемо з вами малювати пектораль. Проводимо спочатку центральну вісь, так. А тепер за допомогою циркуля голку ми ставимо так, щоб можна було намалювати спочатку маленьке коло, тобто те, що всередині. Так, поставили голку на лінію і проводжу коло. Так. Тепер олівець ставлю зверху, тому що у нас тут буде застібка, і розширяю. Так, знову ставлю голку. Так, і голку ставлю на лінію, яку ми провели центровано, і проводжу велике коло, створюючи серп. Так, показую. Вийшло в мене ось внутрішнє напівколо і зовнішнє. Але ми знаємо, що у нашої пекторалі є три поверхи малюнку, тому пробуємо. Так. Два. Трошки розширяємо.
Так. І вийшло у нас якраз три шари. Так, дивимося, ось 1, 2, 3. І ось тут у нас буде застібка самого ювелірного нашого прикраси. Беру тепер лайнер, яким буду працювати, так, тонким краєм. І промальовую спочатку саму застібку, так? Так, так, потовщення самої застібки в одну, другу сторону. Дивимося на саму пектораль, як в ній це все зроблено. Так, отже, тут у нас буде застібка. Далі у нас буде саме полотно декоративне. І ми проводимо лінії, так, щоб нам було видно. Так, край, тепер середина. Так, тепер відшаровуємо ці шари, де у нас буде сама елементи, якими ми будемо декорувати. Не завжди воно у нас рівне, але ми можемо завжди провести потовщення і зробити косичку, яка як ювелірного прикраси. Так, отже, у нас є поле для нашої діяльності, де ми будемо створювати свій орнамент для своєї пекторалі. Отже, перше, можемо зробити також потовщення, як і на оригіналі. Так.
Тобто ми сьогодні з вами створюємо не копію того, що бачимо, а робимо свій ескіз, якби ми були ювелірами, тобто художниками, які створюють мистецтво з дорогоцінних металів, каміння, прикраси створюють. І що би ми з вами могли створити, маючи бажання та замовлення від самого скіфського царя. Дивимося, що край у нас теж косою. Ми можемо знову ж таки зробити косичку. Так, по всій довжині. Скіфи були неймовірно талановиті люди. І тому їхнє мистецтво от у вигляді такої пекторалі дійшло до наших часів. І ми всі захоплені сучасники, як в таке древність можна було зробити таку прикрасу. Тепер я хочу використати інший бронзовий фломастер. Так. І тепер буду придумувати свій. Ми знаємо, що ось це у нас лінія симетрії, і приблизно в одну і в другу сторону у нас може бути одинаковий візерунок. Отже, я беру середній поверх цієї прикраси, і ось тут би я зробила, фантазую, наприклад, ставила би камінь, від нього би йшли би в різні сторони у мене завитки. Так, пробую робити симетрично відзеркалену в одну і в другу сторону. Так. Дивимося, щоб візерунок був приблизно віддзеркалений в ту і в ту сторону. Так. Далі. Розвиваючи фантазію, ви можете створити власний візерунок, що ви хотіли б зробити. У мене йде сьогодні фантазія на ось такий візерунок. Ваші ж малюнки будуть залежати лише від вашого бачення, але опираючись на досвід і на ескіз скіфської прикраси. Так, дивимося, де у нас площини є більш незаповнені, і пробуємо цю всю красу дозаповнити, щоб не було порожніх місць багато. Так.
Є у нас середина, тепер ми можемо прикрасити і інші шари нашої пекторалі. Отже, таким чином ми працюємо далі. Якщо верхня частина для вас є основною, робите акцент на ній. Якщо ж ви хочете основні елементи баталії зобразити на нижньому шару, то ви можете створити свій власний ескіз, про що ми говоримо. Так. Отже, ця робота розвиває в нас не лише естетичний смак, але і вміння розташовувати задуманий візерунок в обмежену, як бачимо, площину. Тому що площина дійсно надзвичайно тонка. Тут не можна розгулятися, як то кажуть, візерунком, але ми можемо, повторюючи елементи, створити неймовірний декор нашої прикраси. І хто знає, можливо, дійсно для когось колись буде можливість її втілити в життя. Так, ось нашу косичку можна прикрасити іншим бронзовим кольором. Ми бачимо, що наш малюнок виходить неймовірно теплий. Кольори, які ми використовуємо і паперу, і самого малюнка, є максимально наближеним до золота, до бронзи. Так. І візьму третій фломастер і ним створю меандр. Так, відцентрований. Меандр – це декоративна лінія, елемент декору, який символізує безкінечність життя, нитку життя. Так? Ось. І ми її пустили по нижньому колу іншого кольору. Саме цим іншим відтінком ми можемо і зобов'язані надати об'єму нашій роботі. Якщо ми промалюємо тіні, вона буде видаватися об'ємною. Так. От. Тепер беремо інший золотий. Ви можете використовувати один колір, можете використовувати різні кольори, так само, як у мене. Це дуже приємно, тепло і дає можливість створити той декор, який подобається саме нам. Крім того, можна зробити об'ємнішу нашу прикрасу. Звичайно, якщо ви хочете, можна зробити і підвісні елементи, домалювати, але ми поки що з вами працюємо над роботою, яка максимально буде передавати ідею золотої пекторалі скіфської доби. Отже, ми з вами сьогодні попрацювали у графічній техніці, передаючи красу золотої пекторалі. З вами була Юлія Гринчук і чудова онлайн-школа.